Будь ласка, навіть не думай переходити на правильне харчування, коли навіть сама думка, що з завтрашнього дня тобі треба нарешті їсти правильно, приводить тебе в повний жах. І в той же вечір ти наїдаєшся всім, чим попало. Тобі пора зрозуміти, це психологічна причина, це надмірна емоційна залежність від їжі, коли ти просто накидаєшся на неї, і в ті моменти здається, що ти себе не контролюєш. Ти можеш і далі продовжувати так робити, або ти можеш зараз записатися на інтенсив за зниженою ціною, який називається «Психологія стрункості», який окупиться тобі уже з другого дня, тому що ти, як мінімум, перестанеш тратити величезну кількість грошей на непотрібну їжу. Позбудься емоційної залежності від їжі, отримай фігуру своєї мрії. Тільки так, а не інакше. Реєструйся зараз.